Новий тиждень і новий прогноз погоди, що чекає на нас найближчими днями: спека, сніг чи магнітна буря, а може, усе одразу. Осінь уже нагадує про себе то прохолодним ранком, то заголовками в мережі про похолодання. Але чи варто панікувати? І чи справді варто вже ховати літній одяг? Усе найважливіше про погоду на 22 вересня дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з TSN.UA. Я Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода уже завантажується. Новий прогноз погоди. Одразу до суті, без зайвих слів. За даними сайту Синоптик.ua, 22 вересня погода буде такою. Київ. Хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Плюс 17, плюс 28. Чернігів. Небо буде ясним протягом усього дня. Плюс 14, плюс 27. Суми. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів, до плюс 28. Луцьк. Також гарна погода, без хмар, плюс 16, плюс 27. Рівне. Вранці небо буде ясним, таким воно залишатиметься протягом усього дня, до плюс 27. Хмельницький. Ясно і без дощу, та ще й тепло, до плюс 24. Тернопіль. Небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, плюс 16, плюс 25. Львів. Небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, до плюс 26. Чернівці. Ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура така ж, як у Львові. Вінниця. Ясно і без дощу, плюс 16, плюс 25. Черкаси. Хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Плюс 17, плюс 27. Кропивницький. Без хмар, без дощу та ще й температура до плюс 28. Полтава. Небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів, до плюс 27. Дніпро. Хмар небі спостерігатися не буде, плюс 17, плюс 26. Одеса. Небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Плюс 17, плюс 22. Миколаїв. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів, до плюс 26. Херсон. До кінця дня небо лишатиметься ясним, температура така ж, як у Миколаєві. Запоріжжя. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів, до плюс 25. Сімферополь. Вранці небо буде ясним, таким воно залишатиметься протягом усього дня, до плюс 24. Харків. Без хмар, без дощу і аж плюс 29 градусів у день. Донецьк. Хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, до плюс 27. Луганськ. Хмари не затьмарять небо до кінця дня, а температура плюс 30. Житомир. Небо буде ясним до самого завершення дня, плюс 16, плюс 27. Ужгород. Ясно і без опадів, температура плюс 18, плюс 27. Івано-Франківськ. На небі не буде жодної хмаринки, без опадів, до плюс 26.
Нагадаємо, що наприкінці минулого тижня синоптики заговорили про сніг в Україні. Зокрема, синоптикиня Наталка Діденко у своєму телеграмі зазначила, 25-26 вересня тепла погода різко зміниться похолоданням, і тому подекуди в західних областях України, скоріше ближче до Карпат та навколо карпатських регіонів дощ переходитиме в мокрий сніг та сніг. Похолодання торкнеться усієї України, проте опади все ж будуть переважно у вигляді дощу, а інша фаза снігова лише місцями у західній частині, зауважила синоптикиня. В мережі, звісно, поширилися лякалки про сніг в Україні найближчим часом. Проте в Укргідрометцентрі наголосили, тільки вони є уповноваженою установою, яка надає офіційні прогнози погоди. Цитую: «Наші прогнози базуються на перевірених розрахунках і досвіді наших спеціалістів. Прогнози на тривалий період – це лише орієнтовні тенденції, які можуть суттєво змінюватися залежно від розвитку атмосферних процесів, адже погода є динамічною і змінюється щодня». В установі наголосили, що за розрахунками кількох прогностичних моделей після 25 вересня дійсно очікується похолодання через надходження прохолодного повітря з півночі. Тим часом синоптик з Волині Володимир Деркач у коментарі Телеграфу розповів, що перша декада жовтня зустріне українців більш приємно погодою, а саме теплом, яке більше схоже на останній подих літа. У деякі дні температура радуватиме по-літньому високими позначками. Саме в цей період слід очікувати першу хвилю бабиного літа. Атмосферна стабільність не затримається надовго, але вже в середини декади західні вітри принесуть із собою хмарність, підвищену вологість і поступове, але відчутне похолодання. Друга третина місяця вже повністю віддаватиме себе осені. Сонце частіше ховатиметься за хмарами, а дощі, хоч і короткі, з'являтимуться все частіше. Повітря охолоне, стаючи по-осінньому свіжим. Та для перечуття зими ще зарано. Ближче до кінця другої декади можливе нове, хоч і коротке потепління. Воно принесе з собою сухі дні та тимчасове полегшення від осінньої прохолоди. А третя декада жовтня приготувала ще один подарунок – повторне бабине літо. Після кількох вітряних днів на українців чекає серія ясних, тихих і по-справжньому приємних осінніх днів. Температура знову підніматиметься, небо проясниться. Тим часом синоптик з Волині Володимир Деркач у коментарі Телеграфу розповів про особливості листопада 2025. Перші дні листопада продовжать тенденцію жовтневого потепління. На вулицях буде сухо, а температура, як для листопада, приємно висока. Друга декада листопада теж не поспішатиме лякати холодами. Погода залишатиметься м'якою, майже комфортною. Опадів очікується небагато, а сонце ще час від часу з'являтиметься на небі. Але вже з середини декада почне відчуватися поступовий перехід. Дні стануть прохолоднішими, хоча різкого похолодання не передбачається. Наприкінці цього періоду можливі дощі. А от у третій декаді листопад нарешті покаже свій справжній характер. Погода стане стабільно прохолодною. Ночами температура опускатиметься дедалі нижче, вдень тепла буде все менше. Сонце поступиться місцем хмарності. І саме в останні дні листопада варто чекати на перші справжні заморозки.
Які стануть передвісником нового сезону. За даними Meteo Agent і Британської геологічної служби, параметри сонячного вітру повернулися до фонових значень. Це означає, що магнітне поле Землі стабілізувалося і найближчими днями очікується спокійна обстановка. Для порівняння, від 10 до 17 вересня фіксувалося кілька підвищень геомагнітної активності, зокрема і бурі середньої сили. Проте вже 18 вересня індекс різко знизився і ситуація нормалізувалася. Коли сонце вже не так високо на небі, а ранки і вечори стають прохолоднішими та темнішими, ми відчуваємо, що літо поступається місцем осені. А хтось вже з легким смутком думає про наближення холодів. Хоч попереду ще чимало сонячних днів, природа поступово готується до змін. Саме у цей період з давніх часів люди відзначають день осіннього рівнодення, особливу подію, що співпадає із часом щедрого врожаю. Це астрономічне явище, коли день і ніч у всьому світі ділять добу навпіл, врівноважуючи баланс світла і темряви, а сонце в напрямку з півночі на південь переходить лінію небесного екватору. Цьогоріч день осіннього рівнодення, а разом з ним і початок астрономічної осені припадає на 22 вересня. 22 вересня особливо не лише для астрономів, а й для всіх ласунів. Разом із осіннім рівноденням сьогодні відзначають і День білого шоколаду. Мета цього солодкого свята – нагадати, що білий шоколад не лише смачний, а й може бути корисним. У ньому містяться вітаміни К та селен, важливі елементи для здоров'я. А ще він не містить кофеїну, тож підходить навіть для найменших ласунів. До того ж, білий шоколад має гіпоалергенні властивості, що робить його гарною альтернативою для тих, хто має алергію на класичні види шоколаду. Ну і продовжуючи тему солодощів, переходимо до блоку «Мем дня». Погода тішить без снігу, без бур і без стресів. На календарі день білого шоколаду, тож саме час дозволити собі трохи солодкого. Ідеальний момент, щоб розслабитися, зробити паузу і подивитися мем, який сьогодні прямо в тему. На зображенні мишка, яка не поспішаючи наминає цукерки. Ви були за вікном з TSN.UA. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.